Вітаю! Як ваші справи? Ми сьогодні поговоримо, я не придумала на яку тему, точніше, я придумала декілька гіпотез, і зараз ми щось з цього о, поговоримо про це, обсудимо, оговоримо. У нас там такий захід сонця, там кораблик, я не знаю, там видно, не видно десь. В такому ми прикольному місці. місці. Це азіатська сторона, район, я не знаю, що це за район. Отам буде мода, це вже мода, це, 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 це ще мода, чи... Вау, якщо б я знала, про що вони... Знала б мову, мені здається, це арабська мова, я б зрозуміла, про що вони говорять. Взагалі, в Туреччині люди досить голосно говорять. От бачите, мені теж треба досить голосно говорити. Я вирішила без навушників. І зараз я трошки про це шкодую, тому що воно якось все так почалося голосно. Люди почали якось проходити і досить голосно говорити. А, так, хотіла, знаєте, якою, якою ідеєю з вами поділитися? Да. Поділитися ідеєю якою? Якою ідеєю? А, стосовно Анни Алхім, наприклад, вона досить, насправді, така зараз зібрана людина, тому що от я така дивлюся за її сторі саме, ну, не кожного дня, але, але в принципі, так, досить... А, що робити? Переключатися на навушники? А монтаж мені не хочеться робити, бо це така, е, таке, така витрата часу, подивіться. А от мені цікаво, якщо я проведу експеримент і підключу навушники, я такого раніше нікого ніколи не робила, підключу навушники саме в момент, коли йде, йде відео. Ну, кудись звук має піти, він же не може піти в нікуди. А може відео відключиться. Не знаю, спробуємо. До речі, в мене є ряд неопублікованих відео. От, і вона така спортивна дівчинка, така, знаєте, от мені відчувається вона зараз, як, от, знаєте, така в школі, а, коли ти в школі, і тобі говорять там, а ти зможеш там, я не знаю, щось зробити. І от вона відчуває, якщо це щось таке відповідальне, її зробили відповідальною, і вона це буде робити. І от, в принципі, мені вона симпатична, я вам казала, і вона, мені здається, багато кому симпатична в контексті того, що, подиві-, ну, подивіться, скільки її квітів надарували. Вона зробила собі, а, як це називається? Ну, вона сказала, що вона прибрала якийсь там валик з животу. Але я ніколи цього валика в неї на животі не бачила.
Алло? Що, друзі, стало чутно, не чутно, як воно стало взагалі-то? Перевіримо, тоді точно прийдеться робити монтаж.